Вони прогавили час, коли на Донбасі почалися заворушення. Вони могли запобігти проникненню на східні території України терористів та російських диверсантів, але не змогли. Тоді у Служби безпеки кивали на попередників. Мовляв, вони розвалили роботу силового відомства. Тому вчасно попередити спочатку масові заворушення, а потім зупинити збройний конфлікт було нереально. У свою чергу, новий голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко пообіцяв у найкоротші терміни вдихнути нове життя у структуру, аби воно стояло на інтересах держави. З того часу чи не щодня ми чуємо, як вправно працюють у Службі безпеки України, чи не щодня у відомстві звітують про масові затримання терористів, диверсантів та російських найманців.
Силами АТО протягом останніх двох діб відбулось декілька затримань безпосередньо за посібництво терористичним організаціям, зокрема ДНР та ЛНР, декількох громадян Росії.
Виявлені диверсійні групи сепаратистів у районі селища Макаровка, Красний Ліман та міста Луганськ.
Хотіли б так само показати вам вже в плані звітування за роботу останніх двох діб затримання бойовиків, розвідників і інших посібників незаконних озброєних формувань на Донеччині. Одна з терористичних груп затримана в Маріуполі.
Такі повідомлення від Служби безпеки України ми чуємо щодня, і за час проведення АТО ізолятори тимчасового тримання мали б бути переповненими.
Якщо говорити про, скажімо так, наш актив, про тих людей, про тих офіцерів, про тих військових, які були затримані Службою безпеки України, то сьогодні ми ведемо 1500 проваджень. 1500 проваджень загалом.
І лік кримінальних проваджень у відомстві щодня зростає. Затриманих звинувачують у тероризмі, державній зраді та конституційному перевороті. Відповідно до українського законодавства, за такі злочини підозрюваним світить від 10 років в'язниці. Однак з початку травня СБУ жодного разу не повідомила, скількох терористів вже засуджено. Та навіть більше, у самому відомстві не дуже переконливо обіцяють всі провадження довести до кінця.
В ідеалі було би важливо довести вину кожного і покарати вину кожного. Але для нас сьогодні є пріоритетом повернення українців.
Повернення українців з полону.
Та, як виявляється, кримінальні провадження у СБУ відкривають вибірково. Яскравим прикладом для цього стало відео, яке показали українські телеканали. В ролику зафіксовано, як голова Дніпропетровської області Ігор Коломойський по скайпу веде перемовини з людиною, яка схожа на терориста ЛНР Павлом Губарєвим. Цей факт сколихнув частину українського суспільства, але не голову Служби безпеки України.
Це незаконним чином, я так розумію, чи вони були отримані, оскільки СБУ або МВС таких оперативно-технічних заходів не здійснювала з дозволу суду. Відтак їх легітимність нульова. Тому це я б не коментував.
Натомість юристи іншої думки кажуть, Служба безпеки України має всі законні підстави відкрити кримінальне провадження. Що ж стосується долі інших відкритих кримінальних проваджень, про які чи не щодня звітують у СБУ, юристи прогнозувати не беруться. Кажуть, все залежить від того, які завдання поставило перед собою відомство. Бо гучні виступи і щотижневі звіти СБУ останнім часом все більше стають схожими на самопіар.
Существует всегда категория дел, которые являются политическими, которым либо уделяется повышенное внимание, либо им достается уменьшенное, пониженное. И результаты тоже могут быть крайне противоречивые, но я думаю, что при желании, при заинтересованности надлежащей, если преступление также совершено, оно не будет забыто, и внимание оно получит надлежащее, и расследование будет проводиться также надлежащим образом. Я думаю, что результаты будут в любом случае. На данном этапе это, я считаю, что это вопрос времени, что без надлежащее наказание должны понести люди, совершившие преступление. Это будет не настолько масштабно, как хотелось бы, но я думаю, что результаты все равно не заставят себя ждать.